BioRitm – унікальний полівітамінний комплекс для котів та собак. Препарат розділений на дві формули – ранок і вечір. Ранкова таблетка підтримує нервову систему, покращує обмін речовин, додає енергії та зміцнює імунітет. Вечірня таблетка заспокоює, нормалізує емоційний стан, покращує роботу серця і сприяє відновленню організму. Препарат має різні смаки для котів – кролика, морепродуктів і курки. Він адаптований для собак різних порід – малих, середніх і великих. Комплекс містить спеціальні формули для кошенят і цуценят. До складу BioRitm входять дванадцять вітамінів, одинадцять мінералів, рослинні екстракти, таурин, Л-карнітин та інші корисні речовини. BioRitm застосовують під час росту, у період вагітності, для активних і літніх тварин, в міжсезоння, після хвороби. Інструкція до застосування. Давайте тварині одну таблетку вранці та одну ввечері. Можна давати таблетку цілою або подрібнити та змішати з кормом. Тривалість застосування. Застосовуйте препарат протягом п'ятнадцяти днів. Зробіть перерву на шість-сім днів, після чого можна продовжити курс. Дозволено для тварин від двомісячного віку. BioRitm – це природний баланс здоров'я для вашого улюбленця.